Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у джерела, що стосуються, дуже знаного тексту «Хатха-йога-прадипіка».
Вітаю. Так, текст справді фундаментальний.
І це ж, погодьтеся, не просто список асан, правда? Наша мета – розібратися, яка там філософія, які цілі ставить хатха-йога.
Саме так.
І, що особливо цікаво, які конкретні практики і, можливо, навіть щоденні поради він дає.
Абсолютно. Джерела чітко показують, для прадипіки йога – це шлях трансформації, не фітнес.
Тобто тіло, розум – це інструменти.
Еге ж, інструменти для досягнення, скажімо так, вищих станів. Не сама ціль, а засіб.
Отже, ключова ідея, яка звучить скрізь – хатха-йога – це база, підготовка.
Так, підготовка до раджа йоги, до самадхі. Про це говорять шлоки, здається, 2 і 67. Йдеться про створення балансу.
Балансу, а що саме це означає? От як текст це пояснює?
Ну, дивіться, там використовуються символи. Ха – місяць. Це як ментальна енергія, чітта, тече через лівий канал ідо.
Ага.
А тха – це сонце, життєва сила, прана, правий канал пінгала. Зазвичай вони, не в рівновазі.
Розумію.
І от мета хатха-йоги – їх згармонізувати. І тут важливий висновок. Контроль над праною, він прямо веде до контролю над розумом.
Оце вже цікаво. Тобто це не метафора?
Зовсім ні. Це, власне, механізм управління диханням, управління енергією, управління розумом.
І кінцева мета всього цього процесу, про що говорять джерела?
Пробудження кундаліні. Її описують як таку первинну енергію, що ніби спить в основі хребта.
В Муладхара-чакрі.
Саме так. Мета її – активувати, підняти вгору центральним каналом, сушумною.
До Сахасрари, так? Вищого центру.
Еге ж, це вважається шляхом до, просвітлення, якщо казати високими словами.
Звучить. Глибоко. А з чого радять починати? Які перші кроки?
Очищення. Однозначно. Шаткарма – 6 очисних технік, згадується десь біля 22-ї шлоки.
Це типу неті, промивання носа?
Так, неті, капалабхаті, очищувальне дихання і інші. І мета тут, знаєте, не просто гігієна.
А що тоді?
Очищення наді тонких енергетичних каналів, щоб прана могла вільно рухатись. Без цього, кажуть, практики можуть бути, неефективними.
Або навіть шкідливими.
Можливо.
І тут же у шлоках 8-9 наголошується на ролі гуру – вчителя.
Його керівництво важливе?
Критично важливе для безпеки і, власне, успіху.
Логічно. Спочатку чистимо проводку. А далі – які інструменти для балансу та пробудження?
Далі йдуть асани, пози. Але тут акцент не стільки на гнучкості, скільки на стабільності тіла і розуму.
Тобто, щоб сидіти в медитації?
Саме, наприклад, сідхасана виділяється, шлока 34 про неї говорить. Вона допомагає заспокоїтись, стабілізувати енергію, це як фундамент для глибших практик.
Створили базу. Що потім?
Пранаяма – контроль дихання. Це, можна сказати, серце хатха-йоги.
Бо через дихання впливаємо на прану.
Точно. Особливо кумбхака – затримка дихання. Вона, згідно з текстом, накопичує і спрямовує енергію. А техніки типу бхастрики, вони взагалі вважаються потужними для пробудження кундаліні. Шлока 122 про це згадує.
Тобто дихання – це як регулятор потужності. А є щось, щоб цю енергію ще точніше спрямувати?
Так, звісно. Мудри та бандхи. Енергетичні печатки та замки. Уявіть собі такі собі клапани в системі.
Наприклад?
Мула бандха – кореневий замок. Удіяна бандха – черевний, десь біля шлоки 75 про них йдеться. Вони допомагають утримати прану і піднімати її по сушумні.
Цікаво.
Джерела навіть натякають, що майстерність тут може дати сіддхі, надзвичайні здібності.
Ого.
Ну і є просунутіші речі. Хечарі мудра, нада йога, робота з внутрішнім звуком. Це вже веде до лаї, розчинення розуму.
Це вже високий пілотаж. А щось більш приземлене. Якісь поради на щодень, що підтримують практику.
Обов'язково. Мітахара – помірковане харчування. Про це говорить шлока 62. Їжа має бути сатвічною.
Чистою, легкою.
Так, щоб не обтяжувала ні тіло, ні розум. І поведінка. Шлоки 15-16 радять уникати перешкод.
Яких саме?
Ну там перенапруження фізичне, зайві розмови, непостійність, натомість культивувати ентузіазм, наполегливість, віру, шрадху, у практику, у вчителя.
Тобто створити правильний настрій і умови.
Саме так. Це створює сприятливе тло.
Отже, підсумовуючи ці джерела, хатха-йога-прадипіка – це ціла система.
Так, дуже комплексна.
Починаємо з очищення тіла, каналів, потім стабілізуємось асанами, керуємо енергію через пранаяму.
Спрямовуємо її мудрами, бандхами.
І все це підтримуємо харчуванням, способом життя і обов'язково під керівництвом гуру.
Все вірно. Підготовка до вищих станів свідомості.
Що мене вразило, це ідея послідовності.
Підготовки системи.
Так.
Одне джерело влучно порівняло це з оновленням електропроводки. Перш ніж подати вищу напругу, треба підготувати мережу. Тіло і розум мають бути готові.
І це наштовхує на думку.
Так, є над чим замислитись. А що буде, якщо форсувати? Намагатися отримати доступ до цих станів, до енергій, без належної підготовки тіла, розуму, яку пропонує хатха-йога? Отут є питання.